Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна п'ятниця! Живемо, радіємо, витриваємо і піст сьогодні маємо. Знову п'ятниця, знову піст. І маємо сьогодні рік. Рік, не знаю як рік, але 365 днів, 365 випуск, якщо там пораховано все вірно. Бо тут в мене на футболці написано 365 днів в році. І сьогодні, значить, будемо святкувати рік програмі. Направду, не вірив я, що цілий рік протримається ця програма. Марія говорить практичні речі. Не вірив я в те, що люди будуть слухати, особливо в середу і п'ятницю, про піст, і ще якось і постити, намагатися постити. Бо зараз такий світ, що дуже багато теоретиків, експертів, диванних особливо експертів, і дуже мало тих, які практикують, дійсно готові змінити стиль харчування заради Марії, заради Господа. Таких дуже мало людей, направду. І багато через нашу програму пройшло таких людей, які 2-3 програми дивилися, доходили до середи, до п'ятниці і на цьому завершували. Бо це камінь, <laughs> камінь, який падає і душить, який спотикаєшся і розбиваєшся. Ну або приймаєш його і проковтуєш, <laughs> і живеш цим. Тут вже нема ніяких інших варіантів. Бо кожен день чути про піст в середу і п'ятницю і не постити, ну це якось вже так садомазохізм, бо себе так якось постійно травмувати. Ну і дуже вдячний Богу за всіх глядачів, постійних особливо глядачів, які коментують. Вам дуже дякую, бо завдяки вам ця програма існує. Тут не я вийшов і роблю цю програму. Ми всі робимо. Хтось ділиться, хтось поширює, хтось переглядає, хтось коментує, хтось лайкає. Кожна дія людини дуже важлива є. Дуже важлива була, щоб в цьому році програма ця продовжилась, продовжилась, продовжилась. Бо я на перших програмах сказав Богу, якщо не буде 100 переглядів хоч один день, то я завершу. Це буде кінець, знак, сигнал від тебе, що треба завершувати. Ну і поки не було, може вже думав, що на 100-й випуск, на річницю буде менше <laughs> переглядів. І то ми б завершили просто цю програму і замкнули б в такому гарному колі річному. Потім можна брати, переглядати і будь-який день, і воно все одно буде промовляти.
Бо це не є якісь, ми не прив'язуємось до дат, до війни, до якихось подій. Ми собі рухаємося в посланнях. І кожен день переживаємо наша основна, моя, не знаю, як ваша ще, моя основна новина – це ось тут. Це новина мого дня, це новини мого дня. Новини мого дня – це Біблія зранку, коли я маю особисту молитву, але це така обідня новина, ну а іноді ранкова новина. Коли як виходить, зараз, наприклад, уже обідня, іноді ранкова. Ну, але ви дивитесь, надіюся, зранку, а хто ввечері. Ну, але це така новина. Тож дякую всім. Прошу далі про молитву, про підтримку. Також дякую всім, хто підтримав фінансово. І люди кажуть, та не відповідай на коментарі, але я стараюсь відповідати на коментарі тим людям, яких я видаляю коментарі, бо вони ображаються, не знають за що, то я потім кажу, що так і так, ну, вибачте, видали ваш коментар, бо він не є на збудову, ви мене не знаєте, ви прийшли перший раз на програму і починаєте казати, яка там Марія, Дух Святий промовляє, Марія, то єресь, то ідолопоклонство. Ну, або хтось заходив, наприклад, на тому тижні, бачив, що я там можу бути в Римі, або десь на якихось островах Неаполя там, і думати, що я тут мільйони заробляю. Ну, направду, я не витратив ні копійки на ту подорож, то було повністю подарунок, подарунок від Бога. Ну, я його так прийняв. Інше я не можу ніяк сказати, бо я не витратив ні копійки, розумієте, на ту подорож, яка вартувала, яка була вартісною. Тобто така подорож коштує в районі 1500 євро, може дорожче на одну особу. І я якби навіть і мав з пожертв, з таких підтримки каналу, то я б <laughs> ніколи не витратив на подорож такі гроші великі. То, ну, розумієте правильно. Ну, для тих, хто не знає, що я живу за те, що Бог мені дає, якось людям кладе на серце, люди якось перераховують якісь гроші, іноді знаходжу їх просто на асфальті. Таким якимось чином довіряю, вчусь довіряти Богу, навчився вже довіряти Богу. Не знаю, як далі зможу довіряти чи не зможу. Сім'ю, це новий виклик, нова відповідальність. Можливо, не зможу так далі жити, треба якусь роботу все ж таки знаходити, щоб була стабільність. Ну, прошу Господа, щоб він мені в цьому допоміг. Прошу вас про молитву в цьому намірі, щоб якось реалізуватися також фінансово, а не так жити з Богом. Файно жити, ну, але коли справа сім'ї, не то, що з Бога я не залишу, а вже коли сім'я, то вже йде інша відповідальність і трошки важче довіряти, що Господь дасть на сьогодні. Бо коли сім'я, хочеться знати, що діти будуть через рік їсти. Ну, а ви, жінки, знаєте, як ви особливо на це реагуєте, коли чоловік скаже вам, що буде жити з того, що Бог дасть, а Бог сьогодні дає, а завтра невідомо, чи дасть. Ну, я то знаю, що він дасть, але як то пояснити, коли нема в тебе стабільної зарплати? Ну, але це все таке. Це все речі буденні, <laughs> буденна суєта, це все так цікаво. Ну, але важливіше це жити Словом Божим, Словом Марії і з Богом, звісно. І тоді буде все добре, чи ти на роботі, чи ти без роботи, Господь буде тебе забезпечувати в будь-який спосіб. Я в цьому переконався, і це, що я тут вже живу 1,5 року точно, вже не працюючи, тільки на Царство Боже. І живий, живий, бачив Рим, бачив Португалію, Фатіму, Лурд. Ну, не знаю, ніколи б я не заробив на це, працюючи в Україні на такій звичайній роботі, де працював. А якби і заробив, то ніколи б не витратив такі сумасшедші гроші на такі подорожі. <laughs> То це був такий подарунок, а не... Ну, це щоб ви знали, що я тут не олігарх і не собі не можу так їздити, де хочу, як здається. <laughs> Бо кожну де, якщо виїжджаю там до Німеччини або куди, хтось фінансує. Комусь Бог кладе на серце профінансувати таку подорож, і тому я їду. Ну, але я не жалкуюся. Я живу, в мене є що їсти, є, слава Богу, криша над головою ще. І, ну, що мені жалкуватися? Дуже щасливий. Це найкращі 1,5 року, як вийшов з хати і пішов за Богом, найкраще пішло в моє життя, найкращі роки мого життя. Тому я задоволений. Надіюся, що ви всі задоволені від свого життя і маєте задоволення від свого процесу, бо дійсно це люди-воїни, воїни дуже сміливі, які постять, які живуть цими посланнями, бо це 80% людей просто скаже, що я маю їсти хліб? Я? Да? Как вы смеете? <laughs> Мені і так писали. Да, ну, це то, как вы смеете таке розказати, що піст на хлібі і воді. Що, хто це придумав? Що ви, збожеволіли чи що там? Ну, а люди, хоч нас небагато, але ми постимо і повірте, цей піст має велику силу, велику силу, бо молитва має велику силу, а піст – це як частина молитви, теж має велику силу. І через цей піст Бог робить великі чудеса. Великі чудеса в будь-яких куточках світу, не тільки в вашому житті, а й в інших життях. Тому є співучасниками Божого великого плану і Маріїного задуму.
Тож дякую всім, хто постить, всім, хто є на каналі, дивиться. Кожен важливий, кожна людина є дуже важлива. І сьогодні зачитаємо посилання. 25 травня 2003 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до молитви. Відновіть вашу особисту молитву та особливий спосіб просіть Святого Духа, щоб вам допоміг молитися серцем. Заступаюся за всіх вас, дітоньки, і всіх вас закликаю до навернення. Якщо ви навернетеся, всі навколо вас будуть оновлені, а молитва буде для них радістю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нам каже неймовірні знову слова. Каже, якщо ти навернешся, то всі навколо тебе оновляться, стануть іншими, бо ти будеш дивитись на них по-іншому. Не з критикою, не з гнівом, а з любов'ю. Ну, це такі багаті слова. Кожне послання таке багате на правду. Але якщо його трошки розважати, трошки вникати в кожне слово, а не так, прочитав, Марія воду лє, я пішов бухати. <laughs> Ну, або щось каже таке неймовірне постити, ну не може бути. Не може бути, що постити на хлібі і воді. Сьогодні, каже Марія, закликаю до молитви. Знову. Нас Марія кожного дня закликає. Не для того, щоб сказати там, а кожен день підбадьорює. Давай, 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 молись, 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 молись. Молись, шукай можливості в молитві. Віднови особисту молитву. Особиста молитва – це щось таке є дуже потужне, дуже потужне, бо це відносини з Богом, особисті відносини. Найтяжча молитва і найлегша. Найлегша, бо немає ніяких параметрів, а найважча, бо це молитва з Богом напряму, прямий контакт, де треба вгамовувати думки, слухати Бога. Особиста молитва дуже, дуже потужна. Особиста молитва найважливіша, мені здається. Найважливіша для відносин з Богом. Звісно, найважливіша є літургія, як уже групова молитва. Ну, але особиста молитва, і це не порівнянні речі, це якби нема конкуренції. Це є особиста молитва важлива, літургія важлива, сповідь раз в місяць важлива, піст важливий, ну і Святе Письмо важливе. Ну, а звісно, в особистій молитві є Святе Письмо. І в особливий спосіб, каже Марія, просіть Святого Духа, щоб вам допоміг молитися серцем. Ось кому ми маємо просити, щоб нам серцем молитися. Спочатку на молитві запрошуємо Святого Духа, просимо, щоб він провадив молитву. Коли Святий Дух провадить молитву, час вилітає, біжить, ти година пройшла, ти ще не знаєш, а ти ще пороздумав над тим словом. Час біжить, ну, якщо ти, звісно, виділив цей час. Якщо в тебе 10 хвилин, то не пролетить година. <laughs> То Ну, але практика сьогодні, будемо просити Святого Духа, щоб він допомагав нам в молитві серцем, в молитві серцем, в наших діях, в наших вчинках, в нашій праці серцем, щоб ми все робили серцем на славу Божу. Неймовірно. Заступаюся за всіх вас, дітоньки, і всіх вас закликаю до навернення. Марія каже, заступаюся сьогодні за тебе, донько моя, сину мій, і закликаю до навернення. Закликаю, це кричу, закликаю. Ей, навернись! Навертаємось! Закликаю. Не так, може ти навернешся сьогодні. Ні-ні. Навернись! Навертайся. Якщо, каже, ти навернешся, всі навколо тебе будуть оновлені. А молитва буде для них радістю. Не для тебе, а для них уже буде радістю. Неймовірно, я бачу ці плоди, як навколо мене люди навертаються, з моєї сім'ї. Я їх нічого даже, ну, майже не розмовляю. Там хтось живе в Україні, хтось в Німеччині. Але воно діє, воно працює. Бо кожен день, кожен день ми встаємо і працюємо над цим. Кожен день боремось. Бо не є легко. Не приходиться молитва так, що Святий Дух прийшов, ти святий став. Ні, треба працювати, боротися постійно з самим собою, не з кимось, не з людьми, а з самим собою. Найважча боротьба, духовна боротьба – це з самим собою. Тому давайте бути воїнами, бути переможцями. Бажаю нам на наступний рік ще більше укріпитися в словах Марії, щоб ми ставали міцними воїнами Марії, Господа нашого. Ну і, звісно, ходили всі в Дусі Святому, в любові, в мирі, в радості. Марія каже, дякую тобі, що відповідаєш на мої заклики кожного дня. І я вам дякую. Будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.